У мене ще квітне літня хризантема. Зовсім невибаглива, жовто-оранжева. І у мене ще квітне, подивіться, хто, сон трава. Це вирощена мною з насіннячка. І ще що в мене квітне? У мене квітне ось такий варієгатний очіток. Йдемо далі і подивимося, що ще в мене квітне. Подивіться. Подивіться, який в мене морозник. Я не знаю, чому вони квітнуть восени, але ж квітне. І дивіться, яким кольором темним. Не то, що там вибілений буває. А весною і влітку він ще темніший. А ось це пішов ось цей веселий варієгатний очіток. Ось що в мене квітне. А ще ось у мене квітне лавелі лілак. Балеринка така. І голос у мене такий хвастунський, хвастунський. Це мої похвастушки. Чоловік сказав, що я хвастаюсь. А ще в мене квітне ось така примулка. Це сорт мандарин. Це балерина. І ось нестеріне квітне. Чому вони так заквітли, я й сама не знаю. І щось подивимося, що ще в мене квітне. Ну, якщо у мене похвастушки, то я тоді вам похвастаюсь. Ось у мене яка є травичка. Ем, здається, це... Ой, найду, підпишу. І ви знаєте, довго у мене було п'ять сортів. Але, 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 можна сказати, все пропало. І ось довго ще купувала і садила до війни. І цього року так наріс. Ну, кущик не за один рік наріс. Як оджима чи що, якось так називалося. Може, хто знає, так ви скажіть. Оця міскантус. У мене була там надпис така, як, як і джима.
Ну, будемо дивитись. Такі тонесенькі-тонесенькі в нього листочки. Ну, звичайно ж, із е, такою білою, такою тонесенькою, тонесенькою посередині лінією. І тут я підійшла, я підійшла до морозника, який також квітне. А квітне він. Така квітка така величезна. Величезна. Я не знаю. Так, ем, десь тут, десь тут номер його був. Але ж дивіться, як вони квітнуть. Мені здається, що після півоній це вже друга квітка, яка мій фаворит. Ідемо, ідемо далі. І ось моя айстра вересковидна квітне. Дивіться, якщо комусь потрібно, я поділюсь. І хто там хе-хе-хе каже? То там чоловік у мене хе-хе-хе каже. Так, так. Ну, йдемо далі. А тепер я вже ближче підійшла і можу вам похвастатись, раз похвастушки, який ми тут зробили лад. А ще ось тут морознички йдуть сюди по бордюрчику. А далі будуть, будуть півонії. Ось ями. Це такі тут у мене гарні сорти будуть. У нас колись тут була, була така стінка із брабантів. Але їх стригти потрібно. Але для чого вони нам потрібні були, коли ми їх садили, якщо в нас тут є сад, яблуня, воно все тут забирало вологу. А скільки роботи, а треба його стригти. Ну, а потім була така робота, що чоловік просто брав і його все викорчовував. І ось пройшло два роки. Тоді корчували, корчували. Ось можу вам похвалитись. Він уже тут тачку вивіз, а тепер копає мені ями. І, і знову, знову коріння. І да, земля, земля, звичайно, тут закислена через це коріння. Але от тому ми і додаємо доломітове борошно в ями. Е, також добав... навіть Ну тут сіре це, мабуть, попел був. Оце зараз повибираємо все, повибираємо це коріння. Ямки готові. Замінимо трішки землі і будемо садити. Але я тут не дарма я сюди підійшла. Я вам скажу це точно. Я хочу вам показати. Я хочу вам показати мої ехінацейки, що я купувала у Тетяни Здоровій. Дивіться, який той колір, такий, ну, такий гарний. Також ось хризантемка, така вже чудовенька. І ось ехінацейка. Е, і ще залишилась у мене, залишилась у мене одна хризантемка, щоб я вам показала. Ідемо до неї, ідемо. І ось вона, яскрава красуня. Яскрава красуня. Ось так, дівчата. Я вам трішки показала те, що в мене квітне. Ну, може, ще щось є. Я навіть не знаю. Та там десь, ну так, пройдусь, покажу вам загальний вигляд нашої ділянки зараз. Листя вже починає падати, опадати, але ще все тримається. Тримається і навіть дуже-дуже гарно тримається. Ну все, на, на цьому хочу закінчувати. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте, ставте подобайки, діліться своїми враженнями про свої квіти. І всім миру та добра. До зустрічі в наступних відео. Дякую вам всім за увагу, за те, що заходите до мене. Всім всього найкращого.